Друзі, усім привіт! Вітаю вас на ввідному уроці нашого курсу А один. Перш за все, пропоную познайомитися. Весь цей курс, повноцінний курс А один, на зв'язку буде Даша, я, Аня та Романа. Ми випускниці Київського національного лінгвістичного університету. Португальська заполонила наше серце дуже давно, тому ми вступили на магістерські програми університетів Порту, Лісабону та Фару. Також ми колишні стипендіанти Інституту Камоїш. Це організація, яка займається розвитком португальської мови та популяризацією португальської. Рівень володіння португальською – це один, це два. Наш меседж – це про любов до Португалії, її мови та культури. Сподіваємось, що ви встигнете закохатись або вже закохались в Португалію, в прекрасну природу, іноді не дуже прекрасну погоду, особливо якщо на півночі та взимку. Зараз ми записуємо це відео взимку, коли в Португалії там десь плюс три, плюс чотири градуси, супер вологість, і воно прямо аж добирає, пробирає до всіх кісток. Соціальні мережі ви можете побачити на наступному слайді. Якщо ви не підписані на наш блог, обов'язково підписуйтесь, так як ми публікуємо багато корисної та цікавої і смішної іноді інформації. Отож, почнемо ми з алфавіту. Давайте я розповім, для чого вам потрібно знати алфавіт. Наприклад, приходите ви в СЕФ. СЕФ – це, по-нашому, міграційна служба. Вам потрібно оформити якийсь чи заповнити бланк, і жіночка, яка сидить напроти вас, вона запитує, як вас звати, і не розуміє. Ви кажете: «Meu nome, мене звати Анастасія». Вона думає, боже, як це португальською тепер записати ім'я? Вона вас може попросити сказати ваше ім'я по літерам. І ось тут знання алфавіту важливе, тому що ви будете говорити власне ім'я по літерам, вона буде там записувати. І від того, як правильно ви знаєте алфавіт, як, чи знаєте ви взагалі, як вимовляти літери в португальському алфавіті, може залежати якась бюрократична ситуація, чи прийдеться вам переробляти якісь документи, чи ні. Також е, ви можете, наприклад, запитати чийсь емейл, і вам його скажуть по літерам, ну, для того, щоб ви записали. Ну, почнемо з алфавіту. Я буду читати, ви можете повторювати. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. W також може бути дуплу В, подвійна, да, типу В. Наступна тема, яку ми сьогодні з вами розберемо, це правила читання. А, знову ж таки, португальська – це не кирилиця, це латиниця. І потрібно знати, як читати правильно португальською. Є свої нюанси у вимові, ми дамо повний розбір правил читання в португальській, щоб ви не казали там все там, чи відкритими звуками, бо в португальській звуки прикриті. Не всі, але давайте розбирати. Якщо ви бачите А, да, в тексті якомусь, вона може вимовлятися трьома способами. У наголошеній позиції це буде наша звичайна українська А. Наприклад, casa. Перша А наголошена буде. Casa – це дім. Якщо ви бачите А з шапочкою, це наголос португальський, вона буде прикрита, да? Вона буде Е. Наприклад, камера, камера, да? Вона прикрита. Також А у ненаголошеній позиції буде прикрита. Е. Представте, що ви задумались і таке ем, я щось там захотіла, або ем, як тебе звати? Тобто ось це е, да, така супер розслаблена, прикрита, вона буде у ненаголошеній позиції. Знову йдемо до е, слова дім. Перша А наголошена, друга ненаголошена. К, з, каза, каза. Відчуваєте, я не кажу каза, я кажу каза, прикрита. З Б тут все простіше, це аналог нашої української Б. Банана, банана. С тут цікаво. Якщо у нас з вами С зустрічає А, О, У, читаємо як К. Наприклад, какао. Какао. Не сасау, а какао. Тому що у нас С, А, С, А. Далі, якщо ми бачимо С, Е, І, да, це буде наша С. Сінема. Сінема. Е, правила читання ви можете собі виписати, е, тому що перший місяць-два у вас можуть виникати там сумніви у прочитанні того чи іншого слова. В португальській мові також є літера С з хвостиком. С цивілія. Це також завжди буде читатися як С. Canção. Дивіться, перша С, да, вона в нас буде К, тому що далі йде А. Canção. Далі. Якщо ви бачите хвильку над голосною, це буде показувати носовий звук. Canção, canção. Це пісня. Д – це аналог української Д. Дія, дія. Просто. Е. Тут цікаво. Якщо Е буде в парі з Е, А, О, будемо читати як І. Дивіться, розуміти дієслово compreender. Compreender, compreender. Да? Перше у нас буде як І. Compreender.
Далі важливо, якщо ви бачите в тексті «е» без нічого, да, воно типу як сполучник виступає, це «і». Це так само перекладається як «і», український сполучник «і», тато і мама, pai і mãe. Просто воно буде писатися, да, як «е». Читаємо як «і». Якщо «е» стоїть в кінці слова, воно буде вимовлятися як «и», «и». Або майже не вимовляється. Можете просто його собі закреслювати на початку. Triste – сумний. Бачите, я не кажу тріште, я кажу triste – сумний. Далі, якщо ви бачите «е» з наголосом, це аналог української відкритої «е». Це третя особа однини дієслова ser – бути. Про нього ми поговоримо на перших уроках нашого курсу А один. Також «е» відкрите, це буде, якщо він буде в наголошеному складі. Кафе, да, наприклад, у нас стоїть наголос. Muito bem. Тут багато трішки інформації, може здатися сумбурно, але це просто потрібно вивчити. F – це аналог української Ф, fogo – вогонь. Але також е, fogo, якщо португальці кажуть fogo, fogo – це блін. Ну, це типу, да, такий вигук. Г. Якщо у нас Г зустрічає А О У, просто запам'ятайте А О У, тому що так само було з С. С, А О У, да? Г плюс А О У читаємо як Г. Це не Г, а Г, да? Gato – кіт, gato. Якщо Г у нас зустрічає Е І, це аналог української Ж, gelo, лід, да? Gelo. Можете виписувати слова і підкреслювати собі на прикладах, що з чим, да, поєднується, як читається. Ега. Ега в португальській мові на початку слова не читається, вона німа. Hoje. Дуже популярне слово сьогодні. Hoje. Це не хож, не нож, не знаю, як можна ще прочитати, це hoje, сьогодні. Коли у нас буквосполучення L H, тобто L H, тут H, да, H, відіграє роль українського м'якого знаку. Л, дивіться, orgulho, orgulho. Так само буквосполучення N H, ось ця H, H португальська, буде зустрічатися або на початку слова, або буквосполучення L H, N H. Також український м'який знак. Desenhar. Ми будемо цю «н» пом'якшувати. Desenhar. Якщо сполучення S H, це Ш українська. Ша. Ч в португальській мові немає звуку Ч. Ш, да? Ша. І аналог української І, irmão, брат.
Жота, українська Ж, jogo, наприклад, гра. Капа. Капа – це наша К, вона не є літерою португальського алфавіту і зазвичай вживається в словах іншомовного походження або в абревіатурах. Наприклад, кілометр в, абреві... в абревіації буде км, да? Кілометр. Кілометру – це км буде. Muito bem. L, аналог української L, да? Лобу. Проте, якщо L стоїть в кінці складу або в кінці слова, то воно буде вимовлятися м'якше. Алту. Бачите, воно кінець, кінець складу. Ал-ту. Поділили, да? Кінець складу буде ал-ту. Л м'якше, трішки м'якше воно буде. Або Бразил. Л, Л. Воно не Бразил, а Бразил. Трішки робите м'якшу Л. М. На початку слова М взагалі суперцікава літера. Це аналог української М. Мануал. Да? Початок слова. В кінці слова М не вимовляється, але стає назальною. Вона робить назальною попередній голосний. Дивіться. Importante. Ви не складаєте губи. Importante ми не кажемо. Да, вона не білобіал, вона, ми губи не складаємо. Importante. Ми пускаємо і в ніс, носовий, да? Або, наприклад, bom. Bom. Це не бом, а bom. Хороший. Да? Носовий О стає. Bom dia. Добрий день. Bom. Н – це аналог української Н. Наріж. Наріж. Все просто. О. О також цікава. У наголошеній позиції вона аналог української відкритої О. Ево. О. Відкритий звук. Це бабуся. О з шляпкою у нас буде вимовлятися призакрито. Ево. Дідусь. Порівняйте. Ево – бабуся і ево – дідусь. Воно призакрите буде. Як тільки ми бачимо ненаголошену позицію в португальській, це У. Наприклад, гату. Гату. Про наголошення ми поговоримо трішки пізніше. Наголошена А, О стає ненаголошеною, тому ми вимовляємо його як У. Гату. Також, якщо це у нас якась службова частина мови, наприклад, означений артикль чоловічого роду, буде також У. П, аналог української П, пай, батько. Тут цікаво, тому що якщо у нас буде К У і далі А У, це буде ква. Наприклад, кварту, да? Такий дифтонг. Квота – частка. Якщо у нас К У і далі Е, це буде К, да? Querer або К. Є такі також сполучник в португальській мові. Muito bem. Якщо К, У і далі І, це буде кі, кілу, аналог української кі.
У деяких буквосполученнях також ось це к, кі можуть вимовлятися як кве, кві. Тут потрібно просто запам'ятовувати такі слова. Наприклад, sequela і tranquilo. Не tranquilo, а tranquilo. Є слова виключення. R. На початку слова вимовляється, ем, по-різному може вимовлятися. Вона або р, або г. Наприклад, гату – миша, або рату – миша. Карру – машина, або каху – машина. Ось ця х – це більш е, сучасний спосіб е, сказати р португальською. Е, взагалі, португальська, да, яка давно була там, наприклад, до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, всі говорили як наша тверда українська р, рату. На півночі дуже багато ще старих людей будуть говорити рату. Я, наприклад, також говорю рату, а не гату. Молодь буде говорити гату, хату. Або навіть прямо ж гортанна вона гату. Ось так. Між голосними або в кінці слова це буде р м'якенька. Дивіться, falar. Ми не кажемо falar, а falar. Р. Я ніби собі додаю якийсь знак в кінці. Falar. Угу. Якщо ж R стоїть в інших випадках, говоримо нашу українську р. Наприклад, frequent. Р – це, да, часто. Frequent. Частий – це прикметник. S. S на початку слова – це аналог української С. Sal – сіль. Подвоєна S також буде читатися як С, poço. Між приголосною та голосною також буде читатися як С, bolsa. Угу. С між голосними буде читатися як З. Аналог, да? Української. Casa, дім. Бачите, вона стоїть між голосними. В кінці слова буде вимовлятися як Ш. Olhos. Olhos. Або перед приголосною також буде вимовлятися як Ш. Школа. Школа. Т. Аналог української, да? Т. Também. Também. У, аналог української У, ува. До речі, дивіться, ось тут школа. Е, якщо воно стоїть на початку слова і воно не наголошене, пам'ятаєте, Е в ненаголошеній позиції це як И. Але воно також, типу, е, з'їдається. Школа. Ми не буде... Вповільно буде школа, але в більшості кажуть школа. Школа. Український аналог. Muito bem. Ідемо до В, це аналог української В, vida, просто. Дупло В, також це не є літера португальського алфавіту, буде зустрічатися в словах іншомовного походження. Наприклад, Wi-Fi, Wi-Fi.
Шіш – це літера португальського алфавіту, яка не має фіксованого правила. Вона може вимовлятися чотирма варіантами і потрібно просто запам'ятовувати. Це може бути аналог української «ш», paixão, пристрасть, може бути аналог української «с», próximo, може бути «з», ізам, і може бути е, українською «кс», таксі. Тому е, тут правила немає, як вам запам'ятати, коли вона вимовляється як ш, с, з чи кс. Просто запам'ятовуйте слова, перевіряємо за словником. Е, є такі більш, да, популярні слова, ви їх запам'ятали і далі використовуєте. У. Це не літера португальського алфавіту і вживається також лише в словах іншомовного походження. Йога, йога, да, це іпсилон португальська. З, просто аналог українського з, зебра, азул. Проте, якщо у нас Б, Д, Г, М, Н, Л, Р, В, воно буде читатися як українська Ж, да, перед. Luz do dia. Luz do dia. Дивіться, да? В кінці слова воно буде читатися як Ш. Luz. Тобто з в кінці слова це Ш. Якщо воно далі зустрічає Б, Д, Г, М, Н, Л, Р, В, будемо читати як Ж. Дивіться, luz do dia. Бо наступне у нас Д. Luz do dia, да? Світло дня. Muito bem. Кілька приміток щодо наголосу. Як вам розуміти, де ставити наголос в португальській, а де його не ставити? Зазвичай в португальській мові наголос падає на передостанній склад. Вам потрібно розділити слово на склади. Наприклад, візьмемо слово orgulho. Orgulho. Да? Ділимо на склади. У нас з вами три склади. Передостанній, тобто, да, передостанній склад читаємо з кінця. Лю, у. Orgulho. Передостанній буде наголошений. Як тільки ви бачите в слові графічний наголос, там рисочка, шапочка, хвилька, це одразу буде наголошений склад. Не в залежності, там передостанній, перший, п'ятий, десятий, це буде наголошений склад. У дієсловах в інфінітиві наголос також буде падати на останній склад. Наприклад, falar, abrir, fechar. Ми можемо зрозуміти, чи це інфінітив за закінченнями ар, ер, ір. Це закінчення інфінітивні в португальській мові дієслів. Також, коли слова закінчуються на «іє», але не мають ніякого графічного наголосу, тоді ми наголошуємо останній склад. Наприклад, papelaria, pastelaria. Всі слова, да, які закінчуються в «іє», вони будуть мати і не мають графічного наголосу, туди наголошуємо. Це не всі правила наголошення, тому що всі ми за один раз не зможемо пройти, і, в принципі, тут потрібно дивитися по контексту, але це найпоширеніші примітки щодо наголосу в португальській мові. Давайте трішки потренуємось. Якщо вас запитають «Podia soletrar o seu nome?», soletrar – це дієслово, яке означає сказати по літері.
Ви зможете, да, сказати по літері ваше ім'я. Nome – це ім'я. O meu nome é D A R I A. Да? Тепер ви можете сказати O meu nome, моє ім'я, o meu nome é там М А Р І А. Марія. І o seu sobrenome. Sobrenome може бути також apelido, це е, прізвище. O meu apelido é бла-бла-бла. Е, зараз не сконцентруємо, що це таке é, що o meu nome, про це ми вже будемо говорити в повноцінному курсі на наступних уроках. Тепер давайте спробуємо прочитати і пригадати деякі правила читання. Olá. Наголос у нас графічний, отже, наголос падає туди. Gosto. Тут у нас S перед приголосною читається як Ш. О, якщо воно не наголошеній позиції, це У. Gosto muito de Portugal. Д – це службова частина мови, Е в кінці, там немає наголошеного складу Д. Portugal. Запам'ятайте, що Португалія в португальській мові це Portugal. Це не Португал, це Portugal. І da língua portuguesa. Це не Е, це І, це сполучник І da língua portuguesa. Portuguesa. С між голосними читаємо як з. Estudo. Е в ненаголошеній позиції це И, але ми його майже з'їдаємо. Estudo. С перед приголосною, да, як Ш. Português. С в кінці Ш, знову ж таки. Є графічний наголос, туди ставимо наголос. Há cinco anos. А, ми ага не читаємо, вона німа на початку слова, тому в нас просто залишається звук А. Cinco – це п'ять, anos. А, нуш, да? Передостанній склад. Sou dos Estados Unidos. Тут цікаво, дивіться, тому що навіть якщо у нас слова роз'єднані, правила читання ніхто не відміняв. Якщо коротко говорити, це буде dos Estados Unidos. Але ми ж з вами слова поєднуємо, тому у нас буде dos Estados Unidos. Тому що тут ми маємо S між голосними. Окей? Сьогодні ми зробили гарну роботу. Записуйте конспект, тренуйтеся, відкривайте будь-яку книжку, будь-яку статтю португальською, читайте, підкреслюйте собі правила читання. Далі ви, можливо, навіть і в перекладач вставте той текст і прослухайте, як диктор говорить. Тільки не забувайте в Google-перекладачі змінити вимову на європейську, тому що за замовченням там буде, скоріше за все, стояти бразильський варіант, і ви не зрозумієте, що це за G, чи, а ми вчили взагалі по-іншому. Obrigada pela vossa atenção. Дякую вам за увагу і зустрінемось на наших уроках курсу А один. Чао-чао! Adeus!